Вітаю, одинадцяті класи! Ми продовжуємо з вами спілкуватися про Україну в повоєнні роки. І паралельно з відбудовою промисловості, сільського господарства виникло ще й питання відновлення культу особи, посилення його саме Сталіна в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Тому ми сьогодні розглянемо саме особливості державної пропаганди і ще таке явище, як боротьба з безродним космополітизмом та ждановщиною. Для початку спробуйте визначити зміст понять націоналізм та космополітизм, якщо ви це знаєте. Якщо ж ні, зверніть увагу на ці два визначення. Націоналізм – це рух та ідеологія, яка визначає націю найвищою цінністю, що має бути вільною. Космополітизм – ідеологія світового громадянства, низькопоклонство перед Заходом, відмова від національної традиції та культури. Космополітизм я вам представив саме у визначенні радянської пропаганди. Доба перших повоєнних років остаточно вкорінила на довгі десятиліття режим однопартійної бюрократії, яка правила країною вже не тільки методами масових репресій, а й користуючись страхом, посіяний в душах людей. Саме про оформлення цього явища ми сьогодні з вами і поговоримо. Питання добору, підготовки та розстановки кадрів у повоєнні роки набуває особливої гостроти. Існували серйозні недоліки щодо кадрової політики, зокрема тоді, коли секретарем Ц К К П Б У з кадрів був Олексій Кириченко. Відвертий прихильник призначенства, він часто припускався помилок щодо призначення керівників у західних областях України. Після війни їм особливо бракувало фахівців, тому сюди направляли великі групи інженерно-технічних працівників, вчителів, лікарів, зоотехніків зі східних областей. Ці люди часто не знали ні мови, ні звичаїв, ні настроїв місцевого населення, що негативно позначилось на їхніх стосунках із корінними жителями. Ситуацію ускладнювала і недовіра до тих, хто перебуває під окупацією з боку партійних, радянських, профспілкових і комсомольських органів. Постановою Ц К В К П Б від двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року про кадрову роботу в Україні постала вимога, поставила вимогу ретельно добирати керівні партійні та радянські кадри і уважно ставитись до їх розстановки. В цьому документі Центральний комітет К П Б У зазначав, що досить серйозно, зазнав досить серйозної критики.
Мабуть, це стало однією з причин переміщення секретаря Ц К К П Б У Олексія Кириченка на посаду секретаря Одеського обласного комітету партії. Щоправда, це було тимчасово, адже такі перевірені кадри, як Кириченко, були вкрай необхідні партійній державній системі, і вже в грудні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року його обирають другим секретарем і членом президії Ц К К П Б У, а в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року першим секретарем Ц К Компартії України. Серпневий тисяча дев'ятсот сорок шостого року пленум Ц К К П Б У розглянув питання роботи з кадрами, але жодних позитивних зрушень в цьому напрямку не відбулося. Пленум обрав голову Ради міністрів У Р С Р Микиту Хрущова одночасно першим секретарем Ц К К П Б У. Попри зовнішні атрибути суверенної республіки, Україна і надалі залишалася складовою частиною унітарної держави, керівництво якої прагнуло до соціально-політичної і культурної уніфікації всіх підконтрольних територій. Внутрішня політика В Р С Р була спрямована на відновлення тоталітарного режиму. Прагнення до оновлення суперечило самій суті сталінізму. Можновладців насаджували культ вождя світового пролетаріату, керівника всіх перемог і корифея всіх наук Йосифа Сталіна. Прояви будь-якого незадоволення кваліфікувалися як ворожість до радянської влади та її лідерів. Відновили масові репресії, від яких ніхто не був застрахований. Пік післявоєнних репресій припав на тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік, коли Ц К К П Б У очолив найбільший соратник Йосифа Сталіна Лазар Каганович. Тривале зловживання владою придушували будь-які спроби інакомислення. Пильну увагу органи Ен Ка Ве Ес звертали насамперед до репатріантів, військовополонених та цивільних осіб, переважно остарбайтерів, які під час війни опинилися за межами країни. Їх спеціально перевіряли на лояльність до радянського режиму, внаслідок чого частина цих осіб була репресована, їм інкримінували співробітництво з окупантами і державну зраду. І з недовірою ставилися влада і до тих, хто проживав на окупованих територіях. Важливою подією того, того часу стали вибори до рад усіх рівнів. В лютому тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до Верховної Ради У Р С Р, в грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року до місцевих рад. Хоча зазвичай вони відбувалися на безальтернативній основі і депутати були відомі заздалегідь. Водночас припинили роботу органи управління, що діяли у воєнний час. Загалом сподівання населення на лібералізацію суспільно-політичного життя в цей час не виправдалися. Однак повоєнне українське суспільство не було єдиним у своїх поглядах.
Більшість населення все ж таки зберігала оптимізм та віру в радянську владу. Проте серед частини мешканців воєнні поневіряння і репресії породжували незадоволення та зневіру. В свою чергу централізація влади у повоєнні роки досягла свого піку. З'їзди не скликалися роками. Понад п'ять з половиною років не скликалися пленуми Ц К. І тільки в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року відбувся перший після війни дев'ятнадцятий з'їзд партії. В К П Б тоді стали називати К П Р С – Комуністичною партією Радянського Союзу. І це був останній публічний виступ Йосифа Сталіна. Зараз я попрошу вас подивитися уривок з твору Миколи Ніконорова «Неперспективні люди з острова Валаам» і подумайте, в чому проявився цинізм радянського керівництва по відношенню до власного народу. Після війни радянські міста були переповнені людьми, яким пощастило вижити на фронті, але які втратили в боях за батьківщину руки і ноги. Саморобні візки, на яких існу-, існували, снували між ногами перехожі людські обрубки. Милиці та протези героїв війни псували картину світлого соціалістичного сьогодні. І ось одного разу радянські громадяни прокинулися і не почули звичного гуркоту візків і скрипу протезів. Люди з інвалідністю були відразу віддалені з міст. Одним з цих місць заслань і став острів Валаам. Подумайте над цим питанням, будь ласка. А тепер, будь ласка, прочитайте уривок з доповідної записки у відділ ен ка ве ес. Технік-конструктор машинно-прокатної бази Тресту «Запоріжбуд» Недільський Євген Петрович, тисяча дев'ятсот сьомого року народження, українець, під час тимчасової німецької окупації працював у німецькій фірмі на заводі «Запоріжсталь». Серед інженерно-технічних працівників Недельський проводив антирадянську агітацію, заявляючи: радянський уряд веде неправильну політику, народ страждає від голоду і холоду, а уряд прагне підняти індустріалізацію. Кому це потрібно? Група правлячого класу тепер живе краще, ніж раніше буржуазія. Радянська влада агітує вже тридцять років і все обіцяє соціалізм. І ось ми страждаємо тридцять років. Із тих, хто чекав соціалізм, п'ятдесят відсотків вже в могилі. Скоро і ми помремо, а представники влади жили і будуть жити. Як оцінювали сучасники політику влади? Подивіться і на перший, і на другий уривок. І подумайте, які наслідки мала антирадянська агітація для Євгена Недельського.
Ось це типові приклади якраз репресій проти звичайного свого народу комуністичної влади. Також із наступом Червоної армії і вигнанням з України німецько, німецько, військ німецької Німеччини та її союзників, український народ опинився перед новим поворотом у своїй примхливій долі. Багато місячних людей, мислячих людей, людей, переживши німецьку окупацію, позбулись ідеологічної зашореності та почали розуміти шкідливість не лише гітлерівського, а й сталінського тоталітаризму. Перемога в Другій світовій війні, здобула, здобута ціною жертв і страждань, породжувала в народі віру в краще майбутнє без масових репресій, голоду, стану загальної підозрілості в суспільстві. Українські селяни сподівалися, що будуть розпущені колгоспи, робітники на достойну заробітну плату, хороші умови праці і побуту. Інтелігенція прагнула послаблення над нею контролю з боку влади, інтелектуальної свободи. Ці настрої підсилювалися тим, що мільйони людей за різних обставин змогли побачити життя у так званому буржуазному світі таким, яким воно було насправді, а не у змальованій партійній пропаганді. Ознайомлення з чужою політико-економічною системою вплинуло на багатьох радянських громадян. Відтак влада мусила шукати ідейну протидію цьому ворожому впливу. Тоталітарний режим не міг допустити поширення ліберальних націй, е, ліберальних настроїв. Незважаючи на великий моральний стимул, який дала більшовикам перемога в Другій світовій війні, Йосиф Сталін був переконаний, що вона призвела до певних ідеологічних втрат у радянському суспільстві. Найбільше занепокоєння режиму викликало населення, котре жило на окупованих територіях та потрапило в німецький полон чи працювало на примусових роботах. Повернення командно-адміністративної системи з її більшовицькими методами роботи, надзвичайщиною та намаганням узяти реванш за власні прорахунки та за воєнну катастрофу тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років спричинило чергове загострення конфлікту в суспільстві, нагнітання атмосфери страху та підозри, взаємне відчуження між людьми. Утиск зазнали широкі верстви населення, громадянські права яких декларовані Конституцією, та всіляко порушувались під час прийому на роботу, вступу до вищих навчальних закладів, при просуванні по службі. Поступово серед населення утверджується розуміння, надії на те, що радянська влада під час війни, за час війни змінилася на краще, що пом'якшиться її ставлення до людей, марні. Ознайомимось з цінним уривком історичним джерелом із щоденника Олександра Довженка та дайте оцінку діям радянської влади щодо України.
Визволителі поводяться з визволеними брутально, недобре, а часом жорстоко, як у чомусь винні, винними, ворожими, підозрілими, забуваючи, що батьківщина – це не тільки земля, а й рідні люди, плоть від плоті, якої вона є. Таким чином, ви бачите, що духовний клімат радянської доби першого повоєнного десятиліття визначає дві тенденції. З одного боку, патріотичне піднесення, тому що перемогли у війні, а з іншого – прагнення влади повернути стару схему тоталітарного контролю над соціумом і придушити будь-які погляди і альтернативні офіційним якимось поглядам. На початку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Україну було направлено Лазара Кагановича, який в березні цього самого року обрали першим секретарем Це Ка Ка Пе Бе У. В той час, коли населення республіки голодувало і потребувало допомоги, новий керівник зосередив свої зусилля на викоренні рецидивів українського націоналізму. За його ініціативи в пресі розгорнулася кампанія критики української інтелігенції. Було прийнято постанову про політичні помилки і незадовільну роботу Інституту історії України Академії наук У Р С Р. У цій постанові необґрунтованим, необґрунтованими нападками були піддані багато співробітників і особливо директора інституту професора Петровського. У його працях «Воз'єднання українського народу в єдиній українській радянській державі» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та «Непохитний дух великого українського народу» тисяча дев'ятсот сорок третього року були відшукані серйозні помилки та перекручування буржуазно-націоналістичного характеру, як спроби відродити буржуазно-націоналістичні погляди на питання історії України тією чи іншою мірою. Вони кваліфікувались такі ж самі роботи інституту, як «Короткий курс історії України», який вийшов у світ в тисяча дев'ятсот сорок першому році під редакцією Білоусова, Гуслицького, Петровського, Супруненка та Ястреба, Нарис історії України, виданий в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Уфі під редакцією Гуслицького, Славіна та Ястребова, та перший том історії України, надрукований в тисяча дев'ятсот сорок третьому році під редакцією Петровського. Водночас розпочинається цькування Максима Рильського за його доповідь «Київ в історії України», що була виголошена в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на урочистих зборах Академії наук У Р С Р, а також за поетичні твори «Подорож у молодість», «Київська октави», статтю «Річниця Шевченка», передмова до першого тому поезії тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Впали у немилість також Юрій Яновський через роман «Жива вода» та Іван Сенченко, Сенченко через повість «Його покоління». Протягом тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в руслі тогочасної політики та в духовній сфері Ц К К П Б У прийняв низку постанов з питань розвитку української літератури, мистецтва, історичної науки. Про перекручування і помилки у висвітленні історії української літератури в нарисі українськ-, історії української літератури від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Про журнал сатири і гумору «Перець» від дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, про журнал «Вітчизна» від першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, про репертуар драматичних і оперних театрів У Р С Р і заходи щодо його поліпшення від двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року та багато інших. Усі вони характеризуються авторитарно-волюнтаристським підходом до творчого процесу наукових досліджень з історії України. Виконання цих постанов спричинило істотні суб'єктивні, суб'єктивні перекручення в культурному будівництві. Провідником нового наступу тоталітарної системи став близький помічник Йосифа Сталіна, секретар Ц К В К П Б з ідеології Андрій Жданов. Сутність Ждановщини, яка розгорнулася в тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому роках, полягала у проведенні низки репресивних заходів, спрямованих проти інтелігенції, котру звинувачували в політичній неблагонадійності та буржуазному націоналізмі. Метою Ждановщини в Україні було посилення контролю над творчими процесами в галузі культури, придушення національно-визвольного руху та будь-яких проявів української самостійної ідеї. В культурно-мистецькому і науковому житті дедалі відчутніше відбулася ідеологічна уніфікація творчості. Здійснено оформлення всіх творчо-мистецьких угруповань у централізовані спілки письменників, художників, композиторів і закріплено основний, а по суті єдиний метод творчості – метод так званого соціалістичного реалізму. У критиці творів значної частини відомих представників української радянської літератури і мистецтва були піддані Олександр Довженко, Вериковський, Лятошинський, Маслова, Панча, Рильський, Сосюра, Яновський, істориків Білоуса, Гуслицького, Петровського, Супруненка, Ястребова та інших, що містилися у, у цих постановах переважно трафаретні звинувачення в націоналізмі, космополітизмі, антинародності і формаліз... і формалізмі.
формалізмів. Засуджувалися і звинувачувались в культурному і науковому обігу твори Винниченка, Грінченка, Грушевського, Куліша, багато інших діячів національної культури та науки, які оголошувались засновниками і провідниками буржуазно-націоналістичних концепцій та шкіл. Принципова політична оцінка цих постанов є важливою передумовою повного відновлення історичної справедливості щодо значної кількості митців. Тому влітку лише тисяча дев'ятсот дев'яностого року їх було скасовано як полі-, політичні помилки. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року розгорнулась боротьба з космополітизмом. Космополітизм, як ідеологія світового громадянства, надає пріоритетне значення загальнолюдським цінностям. Натомість Йосиф Сталін бачив у ній спробу утвердити гегемонію американського буржуазного націоналізму, спосіб ідеологічної та культурної експансії С Ш А. Звинувачення в космополітизмі адресували головно усім інтелектуалам, які контактували із Заходом. Потенційно найвразливішими щодо тих звинувачень були представники єврейської національності, позаяк вони мали численних родичів за кордоном. Євреї, євреї були також достатньо представлені серед інтелектуальних еліт С Ш А та Західної Європи. В поле зору партійних функціонерів У Р С Р потрапили літературні і театральні, театральні критики, насамперед єврейської національності. Їх звинувачили в антипатріотизмі, в низькопоклонстві перед культурою Заходу, в спробі здійснити змову в інтересах міжнародного імперіалізму, як наслідок масові звільнення євреїв з освітніх закладів і наукових установ. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був ліквідований кабінет єврейської літератури, мови і фольклору при Академії наук У Р С Р, який очолював мовознавець Ель Співак. Декому із представників єврейської культури інкримінували зв'язки з єврейським антифашистським комітетом. Сфабрикували справу, що, що закінчилася розстрілом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році його лідерів. Для забезпечення нового ідеологічного курсу з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший роки було прийнято низку партійних постанов, що відображали нарощування репресивної політики. Перед духовною розправою створили відповідну атмосферу, сипали безпідставні звинувачення, розгортали публічну критику. Прикметною ознакою була упередженість в оцінках діячів науки і культури. Ждановщина і боротьба з космополітизмом мали свої наслідки – це гальмування розвитку науки, творчості, мистецтва, обмеження свобод творчості, ізоляцію від надбань західної культури.
Також із тисяча дев'ятсот сорок восьмого році зазнали ідеологічної атаки навіть природничі науки. В республіці розгорнулась кампанія викриття генетики, яку оголосили псевдонаукою. Використовуючи низький освітній рівень компартійного керівництва, даючи нездійсненні обіцянки, Всесоюзну академію сільського господа-, сільського господа-, сільського господарства очолив Трохим Лисенко. Маючи освіту агронома, цей нібито академік завдяки підтримці Сталіна розпочав переслідування провідних вчених генетиків. Жертвами Лисенківщини стали такі провідні українські діячі, як Богомолець, Гришко, Кавецький, Спасокукоцький, Холодний та викладачі і автори підручників з біології та генетики. Розгорталося ідеологічне цькування проти кібернетики, надто абстрактної математики, суб'єктивістської теорії відносності Альберта Ейнштейна. Кампанія, однако, швидко припинилась через задіяність усіх цих наук у радянських воєнних проєктах. Тому цей період Ждановщини, Лисенківщини, боротьби з космополітизмом призвело ось до таких наслідків, які ви бачите зараз на екрані. А Максим Рильський в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році написав ось такий вірш. Вратопродавці з білими рукавами і з чорними серцями, ось вони, що слали анонімні листа, дорогу у кар'єри і чини. І ходять ще, і ще земля їх носить, і ми їм досі руку подаєм, і піт кровавий їм чола не росить, під каяттям нестерпним тягарем. Таким чином, ви бачите, що післявоєнні роки радянське керівництво кинуло усі зусилля, окрім відбудови промисловості і сільського господарства, на відновлення повної тоталітарної ідеологічної системи. Виявом цього стали зміни в керівництві республіки, посилення культу особи Сталіна, проведення Ждановщини, проведення боротьби з буржуазним націоналізмом і, і космополітизмом, ну і також в науці вияв Лисенківщини. Для закріплення цього матеріалу читайте сторінку тридцять п'яту та сорок другу сорок четверту і обирайте одне з завдань. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступних уроках.